Вітаю вас, шановні підписники, грибнички. Я ось приїхав в лісочок гарний. Це наш броварський ліс. І такий маленький друг допомагає шукати гриби. Бачите грибничок, який бігає? Так, а тепер у нас є і перша знахідка. А саме такий молодий і дуже гарний польський грибочок.
Перший в цьому році.
Так, перший польський грибочок, який ми знайшли цієї осені. Мені вдавалося іноді випадково натрапити на цей чудовий вид навіть влітку, тому що є певні кліматичні зміни і гриби перестали рости по певним стандартам. От така місцинка, я спробую показати вам. Це як мішаний ліс іде. Тобто тут і сосна, але між соснами ми можемо побачити і певні листяні породи дерев. Є місцинки, де кабанчики порили тут, бігає всіляка живність. От. А песик потрапив до кадру випадково. На ранок люди гуляли з ним, і отак він попав на наше відео. Ну що, друзі, як завжди, дякую за те, що дивитесь, підписуйтесь, а ми вирушаємо далі. Дивіться, дуже часто у багатьох осінь асоціюється з опеньками, і дуже важливо знати, що у них є певні двійники отруйні, і один з них це опеньок сірчано-жовтий. От. Це отруйний грибочок, його варто знати. Я ось один дістану. Подивіться, яке він має забарвлення. Зазвичай яскраве, з такими жовтуватими відтінками. Колір теж може варіюватися в залежності від віку.
От. Як ви бачите, він не має спіднички яскраво вираженої. От. Запаху фактично немає. Але в першу чергу звертайте увагу на це яскраве забарвлення і обходьте ці гриби стороною. Поки, поки ходили, шукали перші польські, і ще от натрапили на таку знахідку. А це, друзі, схоже, що спарасис кучерявий. Цей грибочок занесено до Червоної книги. А він під охороною і є досить рідкісним. Ну от в нашому цьому лісі місцевому я лише другий раз його знаходжу за останні кілька років. І дуже хочеться його зберегти, але він от, ну, я не скажу, що прямо біля дороги, але недалеко. Можливо, якось його чи накрити чимось, щоб ніхто його не знайшов і не знищив. Не знаю, присипати трішки так от, не знаю. Буду пробувати. Що тільки в цих лісах не побачиш і не знайдеш. У мене, от знаєте, чесно скажу, коли знаходиш щось таке, ну, рідкісне, а, ну, серце болить за, за ці види і взагалі за все живе, тому що, на жаль, люди далеко не всі бережно ставляться до живої природи, і досить часто ви можете спостерігати і збиті гриби. От я, ну, не маю цьому ніякого пояснення. Мені залишається лише самому відноситися до всього живого з любов'ю, бережно і казати про це в дописах, відео, ділитися досвідом і просити людей бережно ставитися до, до живого і, і, звісно, до рідкісних видів. Тому якщо ви не знаєте якийсь гриб або він здається вам дивним, не обов'язково його збивати і нищити.
В цьому немає ніякої необхідності, залиште його лісу, тому що все живе, воно знаходиться в симбіозі і потрібне. Пам'ятайте про це. А ще, друзі, попадаються дощовички. Ну от ліс вологий наразі, дійсно вологий, але дуже сильні перепади температури йдуть. От, здавалося б, наче вдень тепліше, а ночі холодні. І дощі вже пройшли два тижні назад, але все одно більшість локацій, вони сплять. От є такий, знаєте, грибний запах, таке відчуття, що грибнички, вони активізуються десь під землею. Міцелій він хоче плодоносити, але, але поки туговато з такими цінними видами. Ну, звісно, це не стосується всіх лісів і всіх місцин, але переважно ситуація така. А от дощовики попадаються досить активно, причому їх багато видів існує. От. Більшість дощовиків, в принципі, взагалі можна вживати у молодому віці. Ну, от така місцинка. Звичайний традиційний ліс. А ось у нас мухоморчик пантерний. Судячи з усього, це він. Ну, зазвичай відрізняти мухомори можна за такими макроознаками, як колір лусочок, шапинки, іноді запах, зміна кольору при надламуванні або надрізі і так далі. Я думаю, це пантерний. Покажу ще один.
Ну, хоча, знаєте, якщо чесно, їх дуже багато видів. Деякі між ними теж дуже схожі, тому отак от, коли ходиш по лісу і сходу визначати види, це, це не сама проста штука насправді. Але є певні ознаки, які дають можливість все-таки визначити вид. Ну, досить класна така тема, це коли от цікаво тобі там дізнатися основні види там тих же мухоморів. Беремо просто елементарно гуглимо, починаємо потихеньку читати, шукати інформацію. От. І так, коли про видів там п'ять, шість, сім почитаєш, вже точно будеш відрізняти, скажімо, там цитриновий, червоний, пантерний, от, маремуху і так далі. Ну що, походили ми кілька годинок, кілька локацій, які пам'ятав, обдивився, поки ранувато. Грибами пахне, але їх не видно. От, ще раз віддав кілька непоганих перспективних точок. Я думаю, що обов'язково сюди повернуся з часом, можливо, через тиждень-півтора. От, і вийшла дуже класна позитивна прогулянка у лісі. Сьогодні субота. От, тому ходіть до лісу, отримуйте задоволення, дихайте, оздоровлюйтесь, це завжди класно. Навіть якщо ви не знайшли бажані гриби. Все це заготовки на майбутнє. Запам'ятайте, якщо постійно їздиш, відмічаєш, шукаєш, помічаєш якісь перспективні точки, рано чи пізно ти прийдеш і знайдеш свого гриба. Саме таким чином я і відшукав всі свої улюблені місця. І насправді їх десятки. Дякую вам всім, підпишіться на канал і підтримуйте добру справу.